Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет стверджує, що на початку Великої війни президент Путін пообіцяв йому особисто не вбивати Зеленського. У березні дві тисячі двадцять другого року Беннет приїхав до Москви і мав розмову з господарем Кремля. За його словами, він запитав у Путіна, чи збирається той вбивати Зеленського. Путін відповів – ні. Беннет наполіг на тому, аби Путін дав йому слово, що Росія не буде вбивати президента України. Після чого, прилетівши вже до Ізраїлю, Беннет зателефонував Зеленському і сказав про те, що мав розмову із Путіним, і Путін йому гарантує, що Зеленського не будуть вбивати. Справа в тому, що за останній рік оточення президента Зеленського не один раз говорили про десять чи дванадцять замахів, які готувалися проти президента Зеленського. До речі, цю історію про дванадцять замахів підтвердив і біограф Джозефа Байдена Кріс Віппл. Напередодні Великої війни Сполучені Штати Америки двічі попереджали Офіс президента Зеленського і особисто президента України про те, що Путін готує його вбивство. Для цього до Києва приїжджав директор Ц Р У, і саме директор Ц Р У розказав плани російських спецслужб, і, за словами біографа Байдена, це шокувало Володимира Зеленського. Для чого Беннет зараз розповідає цю історію про слово Путіна не вбивати Володимира Зеленського? Я особисто не знаю, тому що, очевидно, Беннет хоче підіграти Володимиру Путіну і показати, що той людина слова і людина, яка дотримується всіх своїх зобов'язань. Щодо гарантій і щодо слів Путіна, то їм не можна вірити. І для цього є три причини. Путін завжди бреше, Путін завжди бреше, Путін завжди бреше.